Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що у вас буде завтра. Все як завжди, починаємо з особистого життя і кілька питань роздивимось. Дивимось на один день. Кажу це для нових людей. Іноді карти показують події довше, ніж на один день, я то скажу обов'язково. Але так, нічого не загадуйте, просто послухайте. Тож, особисте життя, що у вас буде завтра в особистому житті? Буде взаємодія з королевою кубків, або для когось з вас це ви будете в енергіях королеви кубків. Ви будете дуже так чуттєвою людиною, будете відчувати не тільки свої якісь там ситуації життєві, ви будете відчувати настрої людей, з якими буде спілкування в цей день. І треба буде обрати якийсь шлях. Вам, наприклад, вам може бути запропонована ситуація для розгляду, для планів на майбутнє. Може бути таке, що ви комусь будете пропонувати, що роздивись такі варіанти, подумай над такими варіантами. Це не треба буде робити поспіхом, це ситуація, яка просто от в цей день вона більш для розгляду, а там далі приймати рішення можна поступово, ну, як, знаєте, вивчаючи питання. Так, давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Одразу король жезлів виходить, королева мечів. І ситуація, яку цікаво буде між собою обговорити. І знов карта вибору виходить, коли прийняти рішення, роздивитись якісь два варіанти на вибір. Тут цікаво буде і поспілкуватись, і взагалі, знаєте, тут не буде затягнута ситуація. Тут як хочу і роблю. Ну, вирішуємо, разом вирішуємо. Тут дійсно і чоловік, і жінка будуть в ситуації приймати участь в розгляді, у спілкуванні, але центральною фігурою все ж таки виходить жінка, бо це, знаєте, як її ідея, її якесь бажання, її роздуми, щось, знаєте, коли воно прийшло жінці на думку, і вона спілкується з чоловіком, давай подумаємо, що з цим робити. Дії чоловіка у бік жінки в цей день, давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки.
Ого, щось забагато жінок. Королева мечів, королева пентаклів і, ну, для когось це може бути жінка з минулого, одна з них, а інша та, яка є на сьогодення. І, знаєте, якісь новини. Для когось це може бути як про матусю річ буде йти. Хоча тут або про чоловікову маму, або про маму жінки, дружини. Якісь швидкі пересування, якісь, знаєте, от коли треба буде швидко реагувати на щось. Може бути така ситуація, коли, ну, як покличе для чогось, для, ну, от як щось там полагодити, і треба буде теж діяти в цьому напрямку. Тобто тут буде узгоджено, тут буде, ну, це не така ситуація, яка робиться за спиною, а тут просто буде роздивлятись така ситуація. Може, згадуємо минулий рядок, може, там дійсно буде робитись вибір саме, ну, стосовно цієї якоїсь історії, пов'язаної з чиєюсь мамою. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Слухайте, у когось дійсно буде ситуація пов'язана з родиною, і вона, ну, це, знаєте, у жінки тут такі, знаєте, енергії навіть посперечатись, доказати свою якусь думку. Знову у нас тут на дні колоди королева кубків виходить. Може, дійсно, з родиною по крові рідна людина. Ситуація, в якій є певні правила, їх треба дотримуватись, є якісь такі догми незаперечні зовсім. От знаєте, воно так і все. І ніяк по-інакшому воно не працює. І так звикли робити в нашій родині, так роблять, ну, всі покоління нашої родини. Може бути така ситуація, коли будуть викриватись якісь таємнички, ну, щось там жінка може сказати більше, ніж зазвичай там було обговорено в сім'ї, може дізнатись щось таке, що, може, раніше і не знала або не звертала увагу. Тобто день Він такий, знаєте, повчальний, він такий буде, що звертайте увагу на те, деякі будуть у вас розмови з вашими там рідними, близькими, з вашим чоловіком або з вашою дружиною. День, який буде вас проводити через уроки, і вам не треба сперечатись. Тут не така ситуація, в якій треба щось там комусь доказувати і шукати круг себе ворогів. Ні, тут треба, ну, як саму суть побачити, відчути, роздивитись. Такий день. Далі дивимось. Давайте додаю ще до цього розкладу для одиноких, для самотніх. Давайте побачимо, що важливо знати вам в цей день, на що звернути увагу, що у вас завтра там буде. Може, якось, ну, слухайте, одразу якийсь імператор виходить з інформацією, з такою, знаєте, вам для розгляду, для якось навіть настрій ваш буде покращувати. Чоловік, який може бути для вас в майбутньому, стане імператором, може саме таку якусь інформацію вам і надавати, і тому у вас буде підвищуватись настрій. А для когось з вас все ж таки зверніть увагу, чоловік може бути одруженим. І саме на цю інформацію вона буде підсвітлена вам, може у вас там, знаєте, є якісь, ну, мрії про такого чоловіка, і звертають увагу карти, що він, ну, одружений, і, скоріш за все, там і дітки є в сім'ї. Тобто тоді це, ну, не найкращий варіант. Тоді кажуть, що відрізай одразу, бо все ж таки там є діти. Всесвіт завжди захищає дітей. І якщо ви, ну, от так подивитесь по своїх знайомих або там по знайомих своїх знайомих, якщо у вас були такі ситуації, то, ну, я маю на увазі, якщо чоловік йшов, кидав сім'ю з дітьми, то в житті його це, ну, як скажемо, 90% в нього такі негаразди потім траплялись, коли в нього розвалювалось багато чого, за що він дійсно тримався по життю. Так діє Всесвіт, він відбирає те, що було відібрано в дітей, в його власних дітей, там, де він кинув дітей. Тобто, ну, це такі, можна казати, покарання. То тут комусь з одиноких кажуть, що не звертай тоді увагу на Чужого чоловіка, отак будемо казати. Далі дивимось. Далі у нас про роботу питання. Що у вас завтра буде в роботі? Король кубків. І якась не дуже гарна ситуація, яка закриється стосовно цього короля кубків. Там, де він, ну, міг би і краще вчинити. Міг би, знаєте, десь людина як надламав вас, зробив вам неприємну якусь ситуацію, там, де ви пам'ятаєте цю ситуацію, і знаєте, тепер завжди будете, ну, як буде мова йти про цього чоловіка, ви щось таке, ну, нехороше про нього будете згадувати. Буде закрита вже. Ну, для когось це як початок закриття такої ситуації, для когось це вона вже просто буде цілком і повністю закрита, нормалізована, стабілізована, там вже як хочете, ну, як буде поставлена крапка саме в цей день, от стосовно такого чоловіка. Так, тепер давайте далі. Що вам важливо прийняти завтра? Ну, там вже як хочете, звісно, але на думку карт. Вам важливо це прийняти. Угу. Тема захисту. Вас хтось буде захищати. Хтось не дасть поганій ситуації здійснитись у вашому житті. Вас закриє, швидко буде. Це знаєте, як може бути? Наприклад, ви можете вчасно не вийти з дому, вас як затримають вдома, щоб ви не потрапили, наприклад, там в якусь аварію. Ви можете там запізнитись, там, наприклад, на транспорт якийсь, транспорт поїде без вас, і це теж дасть вам змогу не потрапити десь в неприємну ситуацію. Тобто там, де вам треба встигнути, повірте, ви скрізь встигнете, ви ніде не запізнитесь і ніде це не буде для вас якимсь таким, ну, неприємним результатом, що вам там вибачатись потім, вам буде соромно, там будуть вам щось виказувати. Такого я не бачу тут. Просто от, це як робота вашого янгола-охоронця. Він щось від вас відведе. Угу. Від чого вам краще б відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще відмовитись?
Ага. Так, королева мечів тут виходить. І дивіться, ситуація стосовно от або вашої родини, або це якогось колективу, в якому ви там, ну, вже роками, може, обертаєтесь, там спільнота якась, де ви є теж доволі довгий час. Дивіться, якась ситуація, в якій вам, ну от, ваша реакція буде засудити людину. Відмовтесь від такої реакції, бо ви або ви не все знаєте, або просто от ситуація, в якій, ну, частина буде прихованою завжди. Ну, це, наприклад, там ви знаєте людину останні, там, ну, давайте візьмемо там 3 роки, наприклад. Не знаю, чому така цифра прийшла на думку, неважливо насправді. А людина ж до цих, ну, взяли 3 роки, да, людина ж якось жила ж до цього часу, як ви познайомились, людина ж щось якимись там керувалась там думками, якимись правилами в своєму житті, якось будувала свій шлях. Да? І те, що буде відбуватись, те, що ви будете хотіти засудити, воно ж відбувається і враховуючи досвід минулого. Воно ж не просто так, ось так людиною проживається, чи ось так запропоновано вам на розгляд. Тобто відмовтесь від такої ситуації, де ви трошки лютуєте, ну, може зовсім трошки, а може і не трошки, там вже дивіться самі. Бо ситуація якось, ну, вона не вся на поверхні. Ось так. І може бути ще для когось така ситуація, коли повертається якась людина у спілкування з вами, а ви дуже так, знаєте, от, ну, як незадоволені. Не спішіть з реакцією, бо може статись так, що вам насправді буде дуже корисне спілкування з цією людиною. Просто ви ще, як станом як на зараз, ви ще цього насправді то і не знаєте. Так, давайте далі дивитись.
Угу. Що тут у нас? Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Так. Слухайте, дуже потужний день по енергіях. Кому треба щось закрити заради результату, який вам дасть гармонію в життя. Робіть то, не затягуйте, бо буде такі енергії, коли ви, знаєте, от як найкращим способом закриєте якусь ситуацію. Як, знаєте, опираючись на досвід вашої родини, наприклад, на досвід якогось вчителя в вашому житті. Тобто, наприклад, хтось у вас є як прикладом для вас, ви на якусь людину опираєтесь як, ну, людина знаюча, вам ця людина вважається такою, знаєте, дуже мудрою. Взагалі-то для когось з вас навіть поєднання по сфері кохання. Коли вас не просто людина обирає, вас рід людини обирає і, ну, як знаєте, приймає отак. Тобто тут тема вибору в цей день, вона занадто важлива. Тобто все, що ви будете робити, ви дійсно от будете, знаєте, це бувають дні, коли веде просто людину, і людина щось робить, і навіть там не дуже замислюючись, просто робиться воно, і робиться, і добре. А в цей день треба бути дуже зосередженою людиною, бо все, що ви робите, ви просто от ви будете знати, що в цей час, в цей момент ви на виборі. Робіть його, хай він буде для вас такий, от знаєте, як найкращий з усього, що ви можете собі обрати. І хай ваш вибір покращить ваше життя як так потужно, як ви, от, може, і не мрієте на сьогодні. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною, хай все буде у вас добре, хай здоров'я буде міцним, хай всі ваші бажання виконуються без всякого там вреда для вас, для вашого оточення. І побачимось в нових відео. Всім щиро дякую за ваші вподобайки, за ваші перегляди моїх відео, за те, що ви приходите кожного дня, ви разом зі мною, я вас відчуваю. Я вам за те дуже-дуже вдячна, ви мене дуже мотивуєте і підтримуєте. І велика вам дяка за підписку, просто за те, що ви є. Побачимось. Всім пока.